Всім добрий день! Продовжуємо розв'язувати задачі першого пункту. І сьогодні задача номер вісімнадцять. Тут нам дано чотири приклади, де треба спростити значення виразу. Переписую перший. В дужечках два ікс ділиться на один мінус три ігрек плюс дріб чисельник два ікс знаменник три ігрек плюс одиничка. І це ділиться на чотири ікс квадрат плюс чотирнадцять ікс і на дев'ять ігрек квадрат плюс один мінус шість ігрек. Дорівнює. І так, я не буду тут розбивати на дії, типу перша, друга і робити їх окремо, хоча, можливо, так було б і трішечки швидше. Ну, давайте, що можна зробити? Помітимо, що один мінус три ігрек і три ігрек плюс один дещо схожі. Особливо, якщо у другому змінити порядок, а з чисельників, наприклад, винести два ікс, можна отримати наступне. два ікс на один, один мінус три ігрек плюс один, один плюс три ігрек. Що ділиться на, поки що, хоча давайте перевернемо. Ми пам'ятаємо, що ділення на дріб – це множення на перевернутий. дев'ять ігрек квадрат мінус шість ігрек плюс один, дещо зміню порядок. А у знаменнику ми отримаємо чотири ікс квадрат плюс чотирнадцять ікс. Поки що нічого робити тут не буду. І так, робимо дію в дужечках. До першого додатковий множник один плюс три ігрек, до другого додатковий множник один мінус три ігрек. Тоді ми отримаємо два ікс, що множиться на один плюс три ігрек плюс один мінус три ігрек. Можна помітити, що тут вийде різниця квадратів, але я не буду зараз нічого тут робити. Чому? Тому що ось тут ми можемо помітити повний квадрат. три ігрек квадрат мінус подвоєний два на три ігрек на один і одиниця в квадраті. А отже, це може бути записано як три ігрек плюс один в квадраті, ну або те саме, що один плюс три ігрек в квадраті. А у знаменнику можна винести два ікс за дужку. Тоді від першого залишається два ікс, від другого залишається сім. І чому це дорівнює? два ікс і два ікс скорочуються. один плюс три ігрек, один плюс три ігрек скорочуються.
три ігрек мінус три ігрек в цьому чисельничку у нас взаємознищується. Виходить тоді два на один плюс три ігрек, що ділиться на один мінус три ігрек і на два ікс плюс сім. Ось така виходить відповідь. Другий приклад. Х куб мінус y куб на два ігрек. два ігрек ділиться на чотири мінус два ігрек мінус два ікс плюс ікс ігрек плюс два ікс ігрек плюс чотири ігрек, що ділиться на х мінус y, х квадрат мінус чотири. Отут все ж таки я зроблю, напевно, ці дії окремо, тому що я поки що не знаю, до якого вигляду мені треба оцю різницю кубів зводити. Тому давайте спочатку подивимося, що у нас вийде в дужках, ну а потім вже подумаємо, як перетворити ось цей перший множник. І так, два ігрек, що ділиться на. Що тут можна помітити? Можна помітити, що для оцих от доданочків можна спробувати винести щось за дужку. Для першої групи це буде двійка, в дужечках два мінус y. А для другої групи можна винести два ікс, а точніше не два ікс, а х, а можна винести мінус х. Давайте подумаємо, якщо ми винесемо мінус х, у нас залишиться два від першого, а від другого мінус y. Це нормально. Плюс. Тут у чисельнику знову ж таки можна винести щось за дужку, наприклад, два ігрек. Поки що не знаю, чи знадобиться це мені, ну давайте це зробимо. два ігрек в дужечках тоді від першого х, від другого два. Ну, а ось це у нас поки що залишається в такому ж вигляді, як і було. Зараз не бачу сенсу тут нічого робити. І так, дорівнює. Давайте ми два ігрек винесемо як спільний множник чисельників. Тоді, що в нас залишається тут? В чисельничку у нас буде одиничка, що ділиться на два мінус y це спільний А тут у нас два мінус х. два мінус х. Чудово. А два мінус х – це той множник, який ми можемо отримати звідси, тому що це у нас х квадрат мінус два в квадраті. Відповідно, це може бути записано як х мінус два на х плюс два. Єдина проблема полягає в тому, що знак ось тут не співпадає. А це означає, що можна, наприклад, помножити на мінус одиницю чисельник і знаменник. Тоді отут замість знаку плюс я запишу знак мінус. два ігрек ми винесли, тут тоді в нас буде х плюс два. А тут тоді ми будемо отримувати х мінус y. Це, ми сказали, розкладається на х плюс два, х мінус два, але для х мінус два я внесу отой мінус. Дорівнює. два ігрек я перепишу. Тепер х плюс два можна скоротити, щоб воно нам тут не заважало. Тут тоді залишається одиничка. Ну і давайте, може, перепишемо ще разочок. Одиничка на два мінус y на два мінус х мінус одиничка на х мінус y два мінус х. І так, тут тоді додатковий буде х мінус y, а тут додатковий буде два мінус y. Дорівнює. Можна було, до речі, одиничку на два мінус х от сюди винести. Ну ладно. І так, два ігрек множиться на х мінус y мінус два плюс y. І це в нас ділиться, дужку можна написати, до речі, два мінус y, два мінус х і х мінус y. Спрощуємо два ігрек. Тут у нас мінус y та y взаємознищуються. Залишається х мінус два. В знаменнику у нас буде два мінус y. Знову ж таки, два мінус х і х мінус y. Зрозуміло, що можна тут скоротити на ось цей множник, тільки знову ж таки вони відрізняються знаком. А це означає, що отут буде з'являтись мінус. два ігрек я занесу в чисельник, два ігрек на два мінус y і на х мінус y. Ось це у мене результат першої дії.
Тепер давайте робити другу. І вона вже буде, до речі, фінальною. Тут у нас було х куб мінус y куб на два ігрек, що множиться на мінус два ігрек на два мінус y, х мінус y. І так, ну мінус можна винести от сюди, а два ігрек можна скоротити. Тепер різниця кубів. Це у нас х мінус y на неповний квадрат суми х квадрат плюс xy плюс y квадрат. Ділиться це на два мінус y, х мінус y. І це в нас дорівнює. Дужечка х мінус y у нас скорочується. І залишаємо ми. Давайте я оцей мінус, напевно, внесу в знаменник, щоб було y мінус два. Х квадрат плюс xy плюс y квадрат, що, що ділиться на y мінус два. Так, оце наша відповідь. Давайте в першому також виділю відповідь. Ось вона. Так, рухаємось далі. Третє. Третє. Тут так само поки що букв у нас дві, да? А і Б. Одиничка на а квадрат плюс одиничка на b квадрат плюс два на а плюс b, що множиться на одиничка на а плюс одиничка на b. І ділиться це на а плюс b в квадраті на АБ. Отут я розбивати на дії, напевно, не буду, бо щось тут багато, дуже багато дій, і на відміну від попереднього завдання, вони тут досить прості. Ну, типу, оце робити в окремій дії, сенсу, мені здається, особливого нема. І так. Єдине, що я поки що не зовсім розумію, як мені треба буде отут, до якого саме знаменника зводити, може тут щось познищується, тому давайте я деякі доданки чіпати поки що не буду. Якщо доведеться, то пізніше вже щось зроблю. От, наприклад, дивіться, тут додатковий b, тут додатковий а. Тоді отут у нас буде а плюс b, ну або b плюс а, не принципово, що ділиться на АБ. Ось, будь ласка, а плюс b тут буде скорочуватись. І давайте перевернемо оцей дріб, множимо ми на АБ, ділимо ми на а плюс b в квадраті. Дорівнює. І так, а плюс b у нас тут скорочується. Тут тоді у нас буде залишатись одиничка на а квадрат, плюс одиничка на b квадрат, плюс двієчка на АБ. По коефіцієнтах щось дуже тут схоже буде на повний квадрат, ну, зараз подивимось.
Правий я чи ні. І так, давайте дивитися. Який спільний знаменник? Спільний знаменник, зрозуміло, що у нас буде а квадрат b квадрат. Тоді до першого у нас b квадрат, до другого у нас а квадрат, до третього у нас АБ. Ну і отримаємо якраз таки а квадрат плюс два а б плюс b квадрат на а квадрат b квадрат, що множиться на АБ і на... А в принципі, знаєте, що можна зробити? Щоб не витрачати ще одну дію на те, щоб згорнути ось це повний квадрат, я оце розпишу як а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. І от на цьому кроці я виконаю скорочення. Так, і тут, звичайно, АБ на квадрат b квадрат буде одиничка на АБ. Ось така у нас виходить відповідь до третього прикладу. І четвертий. Четвертий щось тут буде громісткий, принаймні в записі. Одиничка на А плюс одиничка на Б плюс С ділиться на одиничка на А мінус одиничка на Б плюс С, що множиться на один плюс b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат на два бе це. Знову ж таки, поки що я нічого тут робити не буду, бо я не знаю, до якого вигляду мені треба зводити, як мені треба трансформувати оцю дужку. Тому, перш за все, я позбудусь від оцієї багатоповерхівки. Тут додатковий b плюс c, тут додатковий а, тут додатковий b плюс c, тут додатковий також а. І давайте помітимо наступне, що оці от знаменники і чисельника, і знаменника, вони будуть потім однакові, спільні маю на увазі. Тому, скоріш за все, нам вдасться їх знищити. B плюс С плюс А, а що ділиться на А на B плюс С, так, велика риска. А тут у нас B плюс С мінус А, що ділиться на А, Б плюс С. Дивіться, щось вимальовується. Бачимо отут дещо щось схоже на різницю квадратів, де першим доданком виступає b плюс c, а другим доданком виступає А. Але для того, щоб отут була різниця квадратів, мені б треба от такого, правильно? А не просто b квадрат плюс c квадрат. Ну і таким дивом ми розуміємо, що якщо звести до спільного знаменника, якраз оцього доданку, якого нам не вистачає, буде додано до чисельника. Отже, давайте тут тоді я скажу, що додатковий множничок два бе це, і тоді тут ми розуміємо b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат плюс два бе це, що ділиться на два бе це. Дорівнює. Дорівнює. Оце той самий знаменничок, який я казав, що він буде однаковий, він у нас знищується. Тут ми отримаємо b плюс c плюс а на b плюс c мінус а. Ось тут оці три доданочки формують наш повний квадрат. Ну і виходить, що в чисельнику другого дробу у нас ніщо інше, як різниця квадратів. B плюс c плюс а на b плюс c мінус а помножити на, а тут давайте розпишемо це як добуток. Отже, це b плюс c плюс а на b плюс c мінус а. І ділиться це у нас на два бе це. Давайте подивимося, що у нас скорочується. Скорочується у нас оця дужечка. B плюс c плюс а у нас буде в квадраті. Ну, давайте запишемо у більш алфавітному вигляді. А плюс b плюс c в квадраті на два бе це. Ось така відповідь у нас до четвертого прикладу.